Це ефір громадського інтерактивного та Радіо 1, і з нами на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігорю, вітання.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Ігорю, ну з однієї з таких найбільш резонансних новин з Верховної Ради. Військовим повернули 30 тисяч виплат, премій, я так зрозумів, доплат, скажімо так. Це та тема, яка після того, як їх скасували, дуже багато обговорювалася. Ну, скажіть, на вашу думку, це, в принципі, якось після цих обговорень та дискусій стало результатом якогось тиску, можливо, скарг від військових, чи це, в принципі, можливо, десь депутати якось попрацювали собі на рейтинг, чи це дійсно було потрібно повернути і дарма вони скасовували ці виплати?
Ну, по-перше, стосовно думки військових, вона абсолютно двояка. У кожного є своя мотивація. Я, наприклад, дуже сильно обурювався, тому що було прийнято відповідні рішення в лютому місяці стосовно скасування цих надбавок усім в тилу 30 тисяч. Там не лише військовослужбовці, там і поліція, відповідно, і ДСНС. От. Але мені дуже багато людей, які зараз безпосередньо перебувають у нашому війську, багато хто пояснював, що навпаки було якесь відчуття несправедливості, що людина може відсидітись в тилу, але ну, і отримувати фактично ті самі 30 тисяч, які буде отримувати військовослужбовець, який там не безпосередньо на передовій, але там в фронтовій зоні. І це, ну, і це викликало насправді велику критику. Хоча, насправді, як на мене, все-таки певна мотивація фінансова має бути і для тих, хто перебуває сьогодні, наприклад, на ротації, чи займається іншою дійсно важливою зараз діяльністю в тилу, як від війська, так і від поліції. Я думаю, що насправді це треба було б повертати зараз не всім, знаєте, під одну копірку, а все-таки розробляти більш якусь просунуту систему мотивації, можливо, за зональним принципом, можливо, за принципом, відповідно, якихось часових лагів заїзду, виїзду до цих прифронтових зон, щоб людина одразу не позбавлялась там доплату цих 30 тисяч гривень. Бо насправді ми маємо усвідомлювати, що ну, з однієї сторони влада то підняла там мінімальну зарплату для військовослужбовця там з 13 тисяч до 20 тисяч 100 гривень, це мінімальна ставка, мінімальний оклад. Але водночас, вибачте, ну, ми бачимо і рівень інфляції, який є в державі за рік 26%. Звичайно, підвищення склало в два рази більше, ніж рівень інфляції, але тим не менш, все рівно економічні реалії з'їдають своє. Плюс військовослужбовці самі ну, дуже часто закуповують собі амуніцію, ремонтують ті самі автівки, які передаються від волонтерів, купляють гуму ту саму. Тобто все рівно ті кошти, які вони отримували навіть в тилу, вони йшли у справу, а не там розбазарювалися, не роз'їдалися і так далі. Але, знову ж таки, ну, як на мене, те, що відбулося у Верховній Раді, це все-таки, ну, я б не сказав, що це справедливість, це дійсно, це просто демонстрація політичної боротьби, яка зараз відбувається. Ну, ми знаємо, що ці ж правки фактично були пролобійовані МФО «Розумна політика» Разумкова і Європейська солідарність Порошенка, які зараз знаходяться в партнерських відносинах у Верховній Раді. І очевидно, що під час голосування зробили, ну, невигідно було там депутатам від тієї самої коаліції не проголосувати за відповідні зміни. Хоча, насправді, як на мене, вони все-таки більше схожі на популізм, бо давайте, значить, обріжемо зарплати чиновникам на рівні 10 мінімальних заробітних плат, це розмір зараз 67 тисяч гривень, і ці кошти роздамо на підвищення. Ну, звичайно, таких коштів немає, бо ресурс вийде там, ну, 1,5, ну, 2% від необхідного. Але, тим не менш, я думаю, що найголовніше, парламент зараз показав певний політичний сигнал уряду, що та система мотивації, яка існує станом на зараз, яка була модернізована, модифікована вже і запрацювала з початку весни, вона не відповідає тим потребам, які є. Я, чесно кажучи, я сумніваюся, що зараз ці зміни Верховної Ради все-таки запрацюють, бо, по-перше, можуть загальмувати як сам прийнятий закон на різних етапах, плюс може запрацювати вето. Ну, знову ж таки, треба приймати зміни до бюджету додаткові. Хоча опозиція зараз говорить, що цього робити не треба, що вже ж там приймали там Лише там на сферу безпеки і оборони буквально в кінці березня місяця там додали 517 мільярдів гривень. Але все рівно для зараз теперішньої ситуації додаткова потреба зросте десь приблизно на 200 мільярдів гривень, якщо лишити в тому вигляді, в якому є. А насправді навіть минуле підвищення бюджету на сферу безпеки і оборони, я вам скажу, навіть в пояснювальній записці, коли ви почитаєте, то за рахунок чого будуть відповідно це покривати? В тому числі за рахунок збільшення внутрішніх боргів на 271 мільярд гривень. А що це означає в українських умовах? Це означає, що скажуть знову Нацбанку: шановний Нацбанк, включи, будь ласка, станок. І потім викупи у нас, будь ласка, або ОВДП, або військові облігації там, і таким чином це покриють. І це я ще не кажу про ці зміни, які зараз відбуваються. Тобто, як на мене, треба шукати істину десь посередині, не забувши пріоритет. Пріоритет – це мотивація, це справедливість до наших військових і до всіх, хто сьогодні займається захистом нашої батьківщини. Тому що, знову ж таки, так, як це було знято, як на мене, воно не відповідає банальної справедливості, і треба доопрацьовувати якраз от елемент <clears throat> власне цієї мотивації, оцих доплат, бо сьогодні від військових залежить абсолютно все. І в тому числі і стабільність нашої подальшої економіки.
Грубо кажучи, пане Ігорю, я так вас зрозумів, просто уточнюємо і підсумовуємо, що оце все було прийнято, недоопрацьовано належним чином, прийнято, щоб якнайшвидше можливу там бурю негативних емоцій військових погасити. Коли скасували це.
Ну, знову ж таки, в цієї бурі військових не було такої, розумієте? І по факту зараз лишається, по факту, працюють саме ті доплати, які численними постановами уряду введені. Тобто, з прикладної точки зору зараз нічого не змінилося. Так, як отримували зараз в квітні, так, як отримували в березні місяці, процес ще навіть не вийшов, це питання не вийшло навіть за стіни Верховної Ради. А воно ще має потрапити далі до, відповідно, Офісу президента. Президент має поставити власний підпис. Потім на основі цього мають бути розроблені зміни до бюджету, подані до парламенту. Це довгий процес. Тобто, де-факто зараз нічого не змінилося. Але, як на мене, сьогодні є більш гостра проблема, ніж оці 30 тисяч, про які говорять політики. А саме справедливість нарахування навіть за чинною системою. Бо дуже часто, от якраз на що зараз скаржаться військові, що Бухгалтерія десь на місцях, десь ще якісь нюанси, і вони не отримують тих коштів, які сьогодні нинішнім законодавством мали б отримувати. Ось цим зараз треба дуже сильно розбиратися, прибирати цей дурнуватий людський фактор під час оцих бюрократичних перепон, який заважає вчасно надати всю повноту фінансування, відповідно, і цих доплат тим військовим, які дійсно захищають сьогодні Україну від російського агресора.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, а чи підпише президент у такому вигляді цей документ, який ухвалив парламент? Ваші прогнози?
Ну, насправді, він може його абсолютно підписати, бо, знову ж таки, кажу, що це половинчасте рішення, без змін до бюджету не буде реалізації відповідних норм. А от, до речі, а обрізати для посадовців оці зарплати, вони, до речі, зараз обріжуть. І ви побачите зараз, навпаки, хвилю невдоволень певних посадовців, які будуть казати, що а як же так, що це за верхня стеля в 10 мінімальних зарплат? А оце якраз буде діяти. Тобто для військових воно не запрацює, а ці обмеження вже навпаки вже будуть зміни. Тому я думаю, ні, насправді президент може підписати, бо прикладних змін жодних не буде. Але тим не менш, все рівно в цьому питанні, я думаю, що треба менше сьогодні популізму, бо очевидно, що окремі сили на цьому зараз будують власну політику, наскільки це адекватно робити під час війни, але водночас, звичайно, треба комунікувати з урядом і виходити з тих фінансових меж, які є на сьогодні. Але, ну, знову ж таки, ми розуміємо, що, згадайте слова пана Марченка, який казав, що ми витрачаємо 130 мільярдів гривень в місяць на війну, а заробляємо лише 80. І це було ще до тих змін березневих до бюджету, де збільшили оце на 517 мільярдів гривень, відповідно, для сфери безпеки і оборони. Тому, звичайно, ситуація складна, але я думаю, що навіть в тих бюджетних можливостях, які є на сьогодні, треба шукати варіанти, як покращити, власне, мотиваційну складову для наших військових, щоб, знову ж таки підкреслюю, щоб, власне, питання справедливості було відпрацьоване на 100%.
Ну і так само з питанням справедливості все-таки хотілося би трошки більш розширено почути вашу думку на рахунок ось цих фінансових можливостей, фінансових меж, тому що, як ви сказали, що 130 мільярдів, перепрошую, в місяць іде на війну, то там левова частка, мабуть, на ось ці виплати і зарплати військовим, тобто просто-напросто, чи вистачить у нас грошей?
Ну от якраз ми...
Пане Ігорю, я доповню. І скажіть, будь ласка, чи не станеться так, як пише громадський політичний діяч Віктор Андрусів, що Україна на осінь впаде в дефолт?
Ну, про дефолт говорити зарано. Знову ж таки, як на мене, урядова команда плюс те, що зараз робить НБУ, вони дійсно стабілізували зараз ситуацію. Плюс, звичайно, ми отримали нову програму МВФ, за якою понад 2,5 мільярди доларів отримали першого траншу. Тому тут дійсно наше завдання з точки зору саме економіки зберігати максимальну стабільність і прогнозованість у власній фінансовій економічній політиці. Ну і, звичайно, питання, я ж кажу, роздавати всім по 30 тисяч, як, ну, я підраховував, у мене розрахунки вийшли більші, ніж у, наприклад, Ярослава Железняка, який він публікував в своєму телеграм-каналі. Ну, тобто, як на мене, там треба додатково плюс десь 200 мільярдів гривень на цей рік. Додатково накидати, щоб ці 30 тисяч працювали і поліції, і ДСНСникам, ну, як це прописано. Зрозуміло, що в нинішніх умовах це, ну, мало реально, дійсно мало реально. І єдине, це може працювати виключно у разі, якщо десь через декілька місяців, вибачте, у нас росіяни візьмуть манатки, заберуться з української землі, і нам не треба буде оцей весь військовий бюджет, який розрахований на 12 місяців, відповідно, нам не треба його буде розтягувати. Тоді, з точки зору теорії, можна влізти в ті показники, які є. Але, звичайно, ми всі реалістично дивимось на ситуацію. Очевидно, що війна продовжується, тому зараз в тому числі є і питання економічного фронту, і дійсно нам зараз не треба допускати в тому числі і дефолту. Я нагадаю, що ми вже домовилися, власне, з нашими з країнами, які надають сьогодні кредитування Україні. Ми вже відсунули оплату за більшістю наших боргів до 27-го року. І це якраз свідчить про те, що сьогодні від України всі тримаються, власне, за питання нашої економічної стабільності і покращення безпекової ситуації. Оці два фактори зараз зіграють, тоді, звичайно, ми, знаєте, мені дуже подобається фраза: нам головне не тільки виграти війну, але й не програти потім мир. І отут найголовніше, щоб зберегти можливості для держави далі функціонувати, не зайти в якусь глобальну економічну кризу.
Тобто, на вашу думку, все-таки, напевно, цей, як можна так сказати, марафон з скасуванням доплат, потім поверненням, він ще далеко не закінчений, і нам слід очікувати все нових і нових новин з цього приводу.
Абсолютно, тому що, знову ж таки, підкреслюю, що прикладної реалізації цього питання ми не побачимо в наступний місяць-два, це точно, але, знову ж таки, ми розуміємо, наприклад, зараз готується той же вже славнозвісний наступ українців, і, відповідно, ця тема, вона буде, ну, доволі таки дражливою, я думаю, для військовослужбовців. І очевидно, що, ну, як не парадоксально, але на цій темі і далі будуть грати, і вона буде активно підніматися в інформаційному просторі. Але, знову ж таки, зрозуміло, що все рівно ворог у нас, знаєте, один, поки що війна триває, активна її фаза, тому дуже б хотілося, щоб політичні сили з різних таборів зараз не створювали лінії розколу, як це вже почали робити у різних вимірах.
Що ж, дуже дякуємо, пане Ігорю. Будемо сподіватися, що цю ситуацію вирішать якнайкращим чином. І дійсно таки головне для нас перемога над одним ворогом. Наразі над одним. А далі будемо бачити. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, що з нами був на зв'язку Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. На все добре. Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!